Одна з навіть порад, яку нам давали наші друзі в Держдепартаменті: працюйте з країнами Європейського Союзу і з Британією, зважаючи теж на ситуацію там. От тому я думаю, що Сполучені Штати Америки намагаються задіяти, зокрема, і Близький Схід країни, інші для диверсифікації поставок. От і ви знаєте, я думаю, що проблема, яку росіяни підвищення там тарифів намагаються використати для організації протестів, для того, щоб збурити суспільство і знизити підтримку, вони все одно програють, тому що ми побачили, як в Європейському Союзі і Німеччина, і Франція, і Бельгія, і інші держави намагаються лідери урядів пояснити суспільствам, хто справді є винуватець і чому треба продовжувати підтримувати Україну. Що стосується енергетичної безпеки, то Сполучені Штати Америки тут обговорюють, зокрема і в Конгресі, про Іран deal, от, який викликає дуже багато питань, от, чому це відбувається там зараз. От, і особливо ми бачимо там обурення в інших державах, але я, чесно кажучи, зараз більше важливо допомогти перше ті гроші, які були виділені ще з 40-мільярдного пакету, щоб ми могли їх до кінця вересня використати повністю. Ось там десь понад 15 мільярдів на військову допомогу. І оцей новий пакет 11,7, який адміністрація подала в Конгрес, щоб він якомога швидше був проголосований, щоб перед midterm elections не було, ви знаєте, якихось там політизацій. Тому я думаю, що Європейський Союз знайде можливості вирішити енергетичні питання. А нам треба своєрідну Рамштайн-коаліцію, крім зброї, також формувати і для відновлення, відбудови України.